для того, щоб знайти нівестку своєму сину. Так. Да. От ви собі представляєте, якою вона має бути? Опишіть її. Такою, як, як я. Ідеальну нівестку. Такою, як я. Це яка, якби. А от яка ви? Ну, я не можу себе похвалити, Ну, я вам сказав таке. Ну, хвалить, хвалить. Щоб і город був в порядку, хай скажуть, дівчата вони були, щоб і город був в порядку, щоб і худоба була. Щоб не було до нього, приїхала одна жіночка та й каже... А я її не заковирьовувала, ту картошку, я її виковирьовувати не буду. Понімаєте? Щоб вона встала рано, щоб вона подивилася не і все горіло в руках. Щоб вона знала, що а... я не кажу, щоб вона держала ту корову, щоб вона держала тих 20 рослиней там чи скільки. Я не кажу, хай живуть по своїй можливості. Я чим можу, я ще поможу, я ще підскажу, я ще Так от я не можу по своїй можливості чи так, як ви. Що? Як вони должны жити? По своїй можливості чи так, як ви? Хай вони живуть як вони хочуть, але я буду контролювати, розумієте? Я буду дивитися, ага. А це не так, наприклад, там Марино чи Горпино, це не так ти зробила, треба його так лучше зробити, розумієте? А горпина вам скаже? А горпина сказала, ти, я її розвернусь і піду. Ви да. розвернетесь і пойдете. Да. Ви собі вірите. Надо повірити.